Матвія, розділ 11. Ісус та Іван Хреститель. Коли Ісус закінчив навчати 12 своїх учнів, то пішов звідти навчати та проповідувати в їхніх містах. Іван, почувши у в'язниці про діла Христові, надіслав своїх учнів спитати його: «Ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого?» Ісус у відповідь сказав: «Ідіть і скажіть Іванові те, що ви бачите й чуєте. Сліпі прозрівають, каліки ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві оживають, а бідним проповідується добра звістка. І блаженний той, хто не спокуситься через мене». Коли ж вони пішли, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, розхитану вітром? На кого ви виходили дивитись? На людину в м'якій одежі? Але ті, що носять м'які одежі, знаходяться в царських палацах. То на кого ж ви ходили дивитись? На пророка? Так, я кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: «Ось я посилаю мого посланця перед обличчям твоїм, який приготує дорогу перед тобою». Істинно кажу вам, серед народжених жінками ще не було більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів Івана Хрестителя й донині Царство Небесне здобувається силою, і хто докладає зусиль, той здобуває його. Адже всі пророки та закон пророкували до Івана, і якщо хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. З ким же мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, котрі сидять на базарі та, звертаючись до інших, кажуть: «Ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не ридали. Прийшов Іван, який не їсть і не п'є, а вони кажуть, має демона. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось чоловік, ненажера й п'яниця, приятель митників та грішників. Однак мудрість виправдана її власними ділами. Ісус докоряє невірним містам. Тоді Ісус почав докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, бо вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то вони давно би покаялися в мішковині та попелі. Проте кажу вам, Тиру та Сидону легше буде в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи будеш піднесений до неба? Ні, ти до пекла зійдеш. Коли б у Содомі сталися чудеса, які сталися в тебе, він залишився б донині. Проте кажу вам, землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі.
Заклик до втомлених. У той час Ісус промовив у відповідь: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, за те, що Ти приховав це від мудрих та розумних і відкрив дітям. Так, Отче, бо такою була Твоя добра воля. Усе мені було доручено моїм Отцем. Ніхто не знає Сина, окрім Отця, і ніхто не знає Отця, окрім Сина і того, кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам. Бо ярмо моє добре, і тягар мій легкий.